Нещодавно поруч із колишнім кінотеатром «Перемога» в Чернігові з'явилася своєрідна невеличка міська ферма з високими грядками. На них і огірки, і помідори, і різноманіття салатів. Метою такого проєкту було не тільки виростити овочі на перший погляд у незвичному місці, але й показати креативні способи облаштування занедбаного простору.
Ми проводили урбаністичні дослідження, проводили опитування сусідів, містян, перехожих про те, як вони використовують цей простір, і ми визначили ряд його недоліків і проблем. Це, зокрема, відсутність озеленення, надлишкова кількість бетону. Перше, що ми зробили, ми демонтували багато бетонних плит, близько ста штук, і на їх місце завезли родючий ґрунт і посадили багаторічні рослини, дерева, багаторічні трави, квіти, кущі. Ми зробили високі грядки з палетних бортів і з піддонів і висадили там колекцію однорічників.
Ідея була в тому, щоб зробити такі грядочки, які можна було б пересувати, е, щоб ставити там, де це потрібно, і було б цікаво над цим е, дивитися. Е, Ми тут саджали помідори, перці, якісь траву, тобто укропи всякі, салати. Проєкт до цього ми такого не робили, ми тільки саджали там рослинки, які у нас були, тобто квіточки якісь, дерева саджали. А це вперше ми робили, і вже є перші плоди.
Над створенням цих грядок працювали як працівники центру «Перемога», так і волонтери.
Ці грядки – це максимально проста конструкція, в якій треба було пошліфувати піддони, їх залакувати, щоб волога не п- не пошкодила власне деревину. І так само борти також треба було пошліфувати і полакувати. Все це ми зробили за допомогою волонтерів, залучених в рамках проєкту Urban Studio.
У нас немає мети виростити якусь там велику кількість врожаю. Типу, сам процес – це є результат. Наша задача – це вивчати, по-перше, можливість, наскільки комфортно буде овочам в наших умовах, тому що в Чернігові поки що не було, ну, в подібних локаціях таких кейсів. По-друге, ми хочемо досвідом обмінюватися і вже маємо запити від різних шкіл і садочків для того, щоб робити такі освітні проекти на їх території.
Також біля цього невеличкого міського городу можна побачити нескошену траву. На перший погляд ця ділянка має вигляд недоглянутої, проте, як зазначають екоактивісти, вона є демонстративною для збереження місцевої екосистеми.
Однією з вразливих категорій є комахи, савці, птахи. За рахунок урбанізації і за рахунок того, що у нас все збільшується кількість бетону, асфальту, автівок, дуже хворіють дерева, хворіють кущі, хворіють рослини, від того хворіють і люди. Через те, що у нас просто зникають запилювачі, зникають комахи. Ми показуємо тут демонстративну ділянку, там, де ми принципово не скошуємо траву, для того, щоб допомогти Покращити умови для місцевої екосистеми. Трава взагалі і різнотрав'я, вона утримує, по-перше, вологу, вона охолоджує місто, а також вона підтримує біорізноманіття.